Страх. Як він працює? Американські гірки коливаються на долю секунди на вершині свого крутого шляху після довгого повільного підйому. Ти знаєш, що повинно статися, і зараз уже немає способу уникнути цього. Прийшов час вчепитися за поручень і приготуватися до дикої поїздки вниз. Страх – одна із основних людських емоцій. Він запрограмований в нервовій системі і працює як інстинкт. Як працює страх? Коли ми відчуваємо небезпеку, мозок реагує миттєво, посилаючи сигнали, які активують нервову систему. Це викликає фізичні реакції, такі як прискорене серцебиття, прискорене дихання і підвищення артеріального тиску. Деякі люди можуть помітити певні відчуття у животі, голові, грудях, ногах або руках. Ці фізичні відчуття страху можуть бути як слабкими, так і доволі сильними. Іноді страх викликається чимось раптовим і несподіваним, наприклад, гучний шум, навіть якщо це насправді не є небезпечним. Це тому, що реакція страху активується миттєво, на кілька секунд швидше, ніж мисляча частина мозку може обробити або оцінити те, що відбувається. А коли ви відчували страх востаннє? Поділіться в коментарях, постав лайк та підпишись. Переходь в наш чат-бот в телеграмі, зчитуй Q R-код на екрані.